Вітаю, друзі, в себе на каналі. Заїжджаємо до нас у Моноліт. Всі думають, що ми сачкуємо, ну, потихеньку працюємо. Зараз ми вам все покажемо, чим ми займалися. Особо не святкували, та й святкового настрою не було. Зараз зайдемо, покажемо, чим там займається Олександр Олександрович, наш будівельник. Покажемо, як ми добудовуємо зал, він практично готовий. З'їздимо на наше господарство обов'язково. Покажемо, як ми ремонтуємо комбайни. До речі, ми сьогодні відгружаємо, довідгружаємо високоолеїнову, високоолеїнове насіння. Буде цікаво ж підвести підсумок, як я й обіцяв вам. Говорити це, знаєте, одне, там робити заміри, а саме головне подивитися вже по факту. Коли ми повністю відгрузимо, подивитися, скільки нас вийшло, гектари ми знаємо. І вагу будемо знати тепер уже точно. Як я й говорив, що тридцять плюс там должно бути по-любому. Ну, зараз машини грузяться, подивимося, наскільки ми були праві. Коли ми робили заміри, у нас вийшло тридцять два, тридцять два з половиною. От і глянемо, що вийде по факту. Саня, я йду показувати, а ти вже йдеш з, з торбами, чуєш? Думаю, скільки не знімав, бо ти вже, думаю, вже сьогодні останній день, я думаю, за...
Да. Та трохи вещи поперетягував.
покажу. Ну, заходь, покажемо.
Пішла.
Бо бач, на останній минуті успів, чуєш? <laughs> Тож не знімав вже скільки. Так, витираємо, показуємо. А що, вже можна все переставляти, да, Сань?
Ну, да, ми зараз там другий раз прокрасили, на обід їздимо, тут добиваємо плінтуса, вверх уголок, знімаємо клейонку, все вимиваємо.
До речі, треба зараз покажу твій інструмент. Де о, оце вже угол покрашений, да?
Да, да, все зараз отсюда вилазимо.
А на телефоні, бач, так не видно, а на телефоні, бач, як п'ятна проявляється.
Е, Діло в тому, що ще, ну, тільки покрашено.
Ага. Саня, дивлюся, я казав, покажу людям. Тебе теж дивлюсь.
Та особо то, ну,
Так чого? Ну ото що, шуруповерт чи, чи то гайкокрут?
це імпакт. Це імпакт, да.
Імпакт? А що він робить?
Ну, міні, то, міні гайковерт.
А ну, візьми його. Так не можна і крутити і гайки, як шуруповертом.
Да, гайки, ну, ну, імпульсний, е, імпульсний удар тут, а, і, е, і да, ну, дуже нравится.
А що імпакт називається? Це що, що так? Ну, хороша штука, да? І все це ти брав у нас в Моноліті, правильно?
Да, да, все можна тут.
Ти добавляй. Не забув, не забувайте додати, що це куплено в Моноліті.
Да, та все, все, що нужно, все є.
І чуєш, Сань, і ціна ж така сама, як і в інтернеті.
Ну, конечно, да.
Тому що ми ділерами являємося.
Да.
А це ударний і цей, да?
Це ж перфоратор.
І теж нічого працює, да?
Та ну вообще питань немає.
Якщо займатися професіонально, як ти, то краще брати, а це вже більше, то воно тоді дешевше.
Дуже нравится, да. Угу.
Спочатку дорого, потім по, по кінцю дешевше.
Та конечно.
А болгарка чия тебе то?
Це Метабо.
Тоже в нас брав?
Ні.
А, замовляв? А чого ти на ній остановився, на метал?
Да.
Перший раз чую таке названня.
Ну, изначально почав Метабо, коли ще не, коли ще не було.
Ну, це такий... Ну, це не професіональний інструмент.
Ні, це професіонально, да.
Професіональний теж? Ну, я чесно не чув.
Пылесос же ж теж Метабо.
А де твій пилосос?
Ау.
О, Саня, а скільки він коштує?
двадцять два.
Скільки?
двадцять два.
двадцять два. Це ти теж в інтернеті замовив, так? Да?
Ну да.
Так може треба нам було моноліт завести такий в метабу?
Ага, ну, не знаю.
Це ж бач. А чи є це воно? Це Китай чи це Германія, так?
Це Германія, да.
Да? А теж в Україні займаються цим, да?
Ну, конечно.
Получ? І що, а Деволтовський не лучше було б? Ну, просто для порівняння, що ти на метабу?
Ну, та ні, ну Девольт буде.
Чи по ціні, чи там дороже?
Якщо отакий клас брати пилісоса, Девольта, мать, буде дороже просто. А це чуть е, дешевший сегмент із професіонального.
А, ти просто так, щоб по ціні і по якості, да, підібрав.
Ну, конечно.
Ну, Деволт, звісно, ціна там.
Там, я не знаю, Девольта, там буде вже тридцять-сорок такий пилісос.
Так, Сань, ну що, по криші все, да?
Да.
Освітлення ми домовилися, що ми зробимо тоді, коли вже розставимо. Тут, а коли ти нам пленку знімеш?
Все, сьогодні зараз ось то і убираємо клейонку, пилісосимо все, убираємо.
Знімаємо, да, все. Ну, все. Там силіконом, дивлюсь, ти, як і обіцяв, замазав, да?
Да, то вчора пилив, да, да.
Получилось доволі професійно біля столба. А там он у нас эти, е, плінтуса, да? Ми довго вирішували, що там робити. А там що, Сань, нічого не?
Тоже плінтус буде, а то там осталося зараз краска підсохне і
А, ну все. Бач, як я вовремя. І показав твій інструмент, Деволт зразу рекламу зробив. Метабо теж треба дивитися, може завеземо. Ну, все вийшло доволі красиво і якісно. Добрий день. Так, показали Олександра роботу. Зараз ще Анатолія Володимировича десь знайдемо, да? Він там працює. Зараз йдемо до Анатолія Володимировича, теж покажу роботу, теж чоловік працює. Трошки там декілька днів побув вдома і вийшов далі. Продовжуємо, наскільки це можливо, працювати. По мірі можливості підвозимо дрова, заготовляємо і заодно й топимо. Кочегарочку, котел працює. О, Анатолій Володимирович вчора переживав, що в нього не вийде, ну вже, в принципі, все на місці. Доброго дня. Поставимо сюди сходи, і сходи будуть ось сюди. Ось сюди і отуда. Ну, звісно, двері поставляться. А тут буде помост. Ну, далі покажемо, як це все буде у нас відбуватися. Ну, що ви скажете? Ви подивились?
Ну тут воно, і отут.
Поможе точно?
Ну там, тече воно там.
Тому що у нас ось тече, тече від селя і тече з-під криші. Ну да.
І отут воно на, на тих
Ну, мені треба...
Би туди не затікало, я піднімав би.
Просто я поміняю, якщо воно не тектиме, то я можу і не трогати. А якщо ж тектиме, то мені треба, як ми, я ж кажу, піднімати уклон туди і робити рівно. Це ж вирішую, що робити. Воно то зараз і час такий тільки захожуватися, воно ж і не дешево. І, ну і якщо, не дай Бог, прорве, як воно називається правильно, ця мембрана ця.
Ну, гідромембрану.
Ну да, то воно ж піде мені в зал, правильно?
Гідромембрану пробити її то не проб'є так.
Ну, на ній теж ж, слухайте, не, це ж не варіант, що воно тече по ній. Це воно вже сьогодні.
Там треба суцільними міряли по тринадцять з половиною метрів.
Ну, я Андрія наберу, потім попробуємо це питання вирішити. І у вас є там час, якщо що, є кому?
Та є, що нема, ще ще є.
Ще є кому робити, ну, слава Богу.
Ще є, ще осталось п'ять пенсіонерів.
Пенсіонерів, ну, а що робити? Зараз тільки так, по-другому ніяк. І зайдемо до нашого котла, глянемо, як нас тут. О, тепло. Хорошо. Все чудово. Диму нема. Саме головне, нічого у нас не тече, ви ж бачите, абсолютно з котла. Температура на даний час шістдесят, але обично у нас стоїть десь сімдесят. Все, тут, а тут треба дрова підкинуть. Ну, зараз хлопці підкинуть. Оцим усім ми не користуємося, нічого. Все у нас на своїй тязі. Поміняли трубу, я вже не раз говорив, триста п'ятнадцяту, і все на своїй тязі, на три хода горить економічно, хорошо. Опалюємо десь дві тисячі квадратів оцим п'ятдесят п'ятим котлом. Не раз уже це повторюю. Ну, зараз всі зараз займаються опаленням, думаю, ця тема актуальна. Так, виходимо, включається світло. Це наш туалет. Все тут порядочок. Не забуваємо нам подобаєчку тисніть. І зараз поїдемо на наше господарство. Отак ось. Виходите, якщо потрібно, заходити написано, бо часто запитують, де у вас туалет. Будь ласка, щоб ви орієнтувались. Ось отак ідете біля нашого модного акваріуму, попили кофійку і он вхід в наш магазин. Ціни на каву, будь ласка, люди працюють, продавці. Да, Сереж, добрий.
Показали, розказали, так що користуйтесь нашими послугами, послугами нашого будівельного магазину. Ласкаво всіх просимо. Ми працюємо для вас, щоб вам було зручно, і намагаємося якісно вас обслуговувати. Так що запрошую до нас у магазин, магазин «Моноліт».
Три дев'ятсот п'ятнадцять. А це вона і два.
Тріща. Він надіжний, ну да. Тріща, ну це таке, на кришу я його тягаю там, він легенький.
Родився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 родився Христос, народився, Христос народився.
З новорічними святами та з Різдвом Христовим вас вітають голосисті, завзяті, чудові.
Пане господарю, відкривай ворота, відкривай ворота, нам насип золота. Не шкодуй, не шкодуй, щедро нас обдаруй.
Коляда дзвіночками, хоч війна вирує, б'ється Україна, та все ж колядує.
Що нашого хазяїна стоїть явір у дворі. Рай, родився, рай, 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 родився Христос, народився, Христос народився. Рай, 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 родився Христос, народився, Христос народився. Так води, калачі, ярої пшениці, рай, родився, рай, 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 родився Христос, народився, Христос народився. Рай, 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 родився Христос, народився, Христос народився.
З новорічними святами та з Різдвом Христовим вас вітають голосисті, завзяті, чудові.
Слава Богу, мир цій хаті, ми колядники небагаті, йшли з далекої дороги та до ваших прибилися порогів. Дозвольте нам віншувати, щастя й миру вам побажати.
Віншую вам, добрі люди, нехай Божа ласка завжди з вами буде.
Хай на покуті лежить сонечком хлібина, хай у злагоді живе вся ваша родина. Щоб було у хаті, що їсти, що пити, щоб пісні співати і людей любити.
Щоб здоров'я і достаток вас не залишали, хліба, сала і до сала завжди вистачало.
Коли стелиться сніг, хурделиця, і мороз у вікно загляда, новий рік іде, на руках несе нову радість різдвяні свята. Він дарує нам із вітаннями нову радість різдвяні свята. Українці ми, то шануймося на щасливі многі літа. Будьмо щедрими, обнімімося, нова радість різдвяні свята. Будьмо щедрими, обнімімося, нова радість різдвяні свята.
Пору цю, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, знов на землю спішить новий рік, з ним сердечно усіх вас вітаємо!
Усіх вас вітаємо!
Вітаємо!
В новий рік бажаєм змін, щоб світились в небі зорі, всім найкращих перемін, миру, злагоди, любові!
Любові! А ще бажаємо щастя в країні, кожному воїну, кожній людині. Вистоїмо, зможемо перемогти і Україні знову цвісти. Рік новий на порозі, а ми ще в дорозі, тож прощатись з вами не пора нам, друзі. Дай же нам, Боже, в році новому щедрого хліба нам на столі. Щастя ясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться доля з неба і землі. Щастя ясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться доля з неба і землі.
Вам вклоняюсь, вам вас шаную, вам Бажаю, вас віншую. Слава нашим господарям, що так гарно нас приймаєте. Господарі, прощавайте та в злагоді проживайте. Щасти вам у новому році.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати день такий вітання, цьому дому й господарі побажання. Новим роком, новим роком дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Новим роком, новим роком дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.
Хай сміхається у рубіжчасті доля.
Щоб не падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай же Бог і Зе Се У захищає. Новим роком, новим роком дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Новим роком, новим роком дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.
З новорічними святами, щастя, миру і перемоги в новому році.
Дякуємо.
Миру, злагоди, любові вашим сім'ям, всім добра.
Жіночки, хто ще?
Пропускаємо машини, як зазвичай. Десь там ще одна їде. І виїжджаємо. Доволі незручно, але виїхати можна. Ви бачите, чуть не влупився в мене. Бува таке. Ну, теж ж людина вилазить на обгон. Тут кругом машини. Машина загружена одна, другу чекаємо. Зараз виписуємо їй документи. І вона поїде. І я надію, що сьогодні ми вже завершиться наша епопея з високолеїновим соняшником. До речі, результати чекайте, обов'язково будуть. Тому сьогодні ми узнаємо нашу врожайність і побачите, наскільки пан Луценко брехун, да? Розказував одне, а по факту получиться друге. Ну, воно може получитися більше, може получитися і менше. До речі, ціна на соняшник не додається і не зменшується. Як продавали по двадцять дев'ять тисяч з міста, так і продаємо. Приїхали, машини загрузились, через наші звіса зважили і по двадцять тисяч, по двадцять дев'ять заплатили нам.
Під'їжджаємо до нашої бази. Хлопці десь поїхали за гідростатикою. До речі, в п'ятницю будемо відвантажувати сою. Ціна на сьогоднішній день, я думаю, вам буде цікаво, сімнадцять тисяч за тонну. Це з ен де ес. І, до речі, в нас вже є посівна соя на посів. Наша соя, яку ми сіємо вже більше двадцяти років, ми відбираємо, десь п'ятдесят відсотків йде відход, п'ятдесят відсотків відбираємо. Енергія сімдесят п'ять приблизно, десь і в схожі сімдесят п'ять. Кому потрібно, звертайтесь, телефон залишу в описі. А свою сою ми продаємо. В принципі, ми з соєю, я особисто задоволений. У нас десь урожайність під двадцять центнерів на круг вийшла. Були і хороші поля, де понизинки, були поля і не дуже, ну, максимальний врожай у нас був п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять один. Ну, двадцять в середньому ми не вийшли, вийшли десь на сімнадцять вісімнадцять. Ну, я думаю, по сімнадцять здамо, я, доволі непогана ціна, при тому, що ми туди нічого не в-, не вложували, в принципі, по нулю посіяли, пару раз бризнули, там двічі-тричі і зібрали. То, в принципі, нас це все влаштовує. А заробити, щоб протриматися, заробимо в цьому році на соняшнику. Так що все, слава Богу, далі сіємо і соняшник, і далі сіємо сою. Вже навіть зіл накрили. О, Сірий, скільки ти видовбав з комбайна сої. Можна той чую змолотити, здати ще. Привіт. Кажу, хлопців нема, один Сергій Петрович.
Та вони тільки поїхали.
Та я бачу, вони ж поїхали забирати гідростатику. Та я так покажу, що в принципі, я дивлюсь, ти ще поки тільки розбираєш, да? Ще нічого і не собирав.
Та це ж це вже собираю.
Уже потихеньку собирав. Це вже шків оцей зібрав варіатор? Оцей.
Це ні ще.
Чи ти ще її не розбирав даже?
Це ні, а цей верхній розібрав, це ж подшипник поміняв.
А, ти ж взяв той подшипник, да? Був у нас. Надо?
А він ще, ще ж один заказаний же ж, чи ні?
Не знаю, треба замовити.
Бо Юра каже, ще замовляв два.
Е, да, ну їх же два було, їх зараз нема, вони будуть чуть пізніше. Їх немає і на Т М І навіть, тих подшипників. Так що резину, до речі, ми на цьому комбайні в прошлому году, бачите, поставили, стояла у нас спарка. А де взагалі Серега?
А вони ж сімечку грузять ще.
А, вони там от відвантаж.
Наверно, підкидають.
Я поняв. Та я дивлюсь, це вони машину ці забрали. Оце так все у нас відбувається. Як ви бачите, комбайн розібраний. Ми будемо потихеньку вже збирати. Ще ми, бачите, якими користуємося япро, не тільки деволтом. А про у нас в моноліті є. Цепки все вже поприходило, будемо збирати наклонку. Одна у нас затримка на цьому комбайні з сальником. Замовили сальник, прийшов з Цепеліна, а він виявився трошки більший.
Прийшов сто шістдесятий, а нам нужен сто п'ятдесят п'ятий. Ну, замовили, будемо чекати. В Україні нема, чекати десь дві, три, а може, ну, в районі місяця. Ну нічого, поки все зробимо, переберемо, я думаю, і сальник прийде, і будемо собирати там буханку, ставити гідростатику. До речі, Юрія Івановича нема, він би вам розказав. Розібрали ми задню балку. Воно все познімали, як ви бачите, вона знята. Ну, вроді я вчора телефонував, треба буде поміняти, виточити сюди палець і поміняти оці втулки. Ось бачите, оці втулочки поміняти, бронзові замовити і виточити палець. Показав би вам, аби був Юрій Іванович, де воно все є в нього. Втулку то бачу, а палець не бачу, як його тут витерло. Так що нічого нового вам не розповів. В принципі, показав, ремонтом комбайну займаємося, соняшник відвантажуємо. Ну і будемо продавати сою потихеньку. А ось і палець. Бачите, як його витерло. Сіра, а що його це міняти треба? Прям вже дуже-дуже його витерло, да?
Вообще Юра там мені восстанавливав.
А?
Юра восстанавливав мені, я не знаю, чи наварював проточував, чи що він робив.
Та, мабуть, вести восстанавливати його, да? Там, я думаю, він наварить, він толстий, там нічого з ним не буде, да?
Я навіть достав свою втулку, та, що в запасі точена.
А.
Вона туди, ну, палець у нас одинаковий. А втулки разні.
Ага.
У мене юбка більша.
Та я думаю, треба вести Юрі, хай наваре, проточе і замовити втулки, да?
Ну, восстанавливав мені це. Ну, да.
А він не виписав ще, щоб я зараз замовив?
Це йому зараз виписати, бо я собі накладки треба нам.
А ну давай, виписуй, я зразу замовлю, хай воно їде. А що тягнуть? Якщо воно є, воно приїде.
Я ці книжки візьму, там каталог.
Ну, давай. Сергій, а так світом лучше, да? Бачите, ми поробили світло, і вгорі ж горить. Вон, бачите, і по бокам горить. Ходиш уже як цар, да? Все видно. Ну, це ми так і намагались зробити, щоб світило по боках комбайну. Ось раз. Чирк. І все, порядочок. А що ти замовляєш по каталогу своєму бумажному, тому немає, да, в нас в комп'ютері?
Та є, там, там буває не все є.
Тобі проще так, да? Ага. Ну, бачите, у нас з комбайном каталоги прийшли, отакі талмути. У нас є вже леше. Твоя, да, це баб.
Так, це моя.
А ну Юрина яка? А, це Юрина, да, така це дві тисячі сьомого та дві тисячі восьмого, да?
Ну, да.
Ну давай тулки замовляємо.
Мед сірий, щось і не їсте. Трошки над'їли. Ти ж займаєшся медом.
Їм Так я його не їм.
А, ти займаєшся медом, але не їсиш?
Та я не займаюсь, діти займаються. Я не,
Ну, діти, яка різниця. Так ти б узяв би, хай би попробували.
ну, я його не їм, та й на.
Ну, це ж з акації, це ж полезний, вроді кажуть. Он номер телефона беріть. Кому треба, замовляйте. Я собі раз замовив, другий раз. Ну, вроді похожий на акацовий. Бачите, не застива, смачний такий. З утречка сметанка, творожок домашній. Розколотив сметану з медом. Добавив творожка, там яблучка, банана, ну що у вас є, нарізав. Сухарик в тостері підсушив і вперед. Ти, коротше, в медові не розбираєшся, да? Черговий день добігає кінця і наше відео також. Ну що, відвантажили ми соняшник високоолеїновий, все, епопея з високоолеїновим соняшником у нас на господарстві завершилась. Е, в принципі, ми задоволені, задоволені і ціною, і врожайністю. Врожайність у нас е, склала десь тридцять один центнер. Посчитали ми, гектари ми знали, посчитали всі тони, які відвантажили. Ну, звісно, десь під посадкою випало, десь трошки нерівномірно. В принципі, ми на це й розраховували, а те, що розраховували, те й отримали. Е, також в цьому відео ви бачили, що завершується черговий е, проект в магазині «Моноліт». Е, зал у нас добудований, залишилось розширити групи товарів, е, довести там ручні інструменти. Я вам вже говорив, що ми будемо довозити Vitals, там Stanley, ну, розширимо, щоб е, вибір інструмента у нас був такий, знаєте, шикарний. Ну і, звісно, всім дякую за перегляд, дякую, що цей день були зі мною. Слідкуйте, ставте вподобайки. Е, я думаю, будемо жити, будемо працювати, будемо вам знімати, показувати далі наші відео. Так що до побачення, до нових відео. На все добре. Чекайте. І не обов'язково підписуйтесь на наш канал.